Дорогі брати і сестри, каже Святе Письмо, пам'ятай останнє, що має бути з тобою, і не повіки не согрішиш. Тому не можна нам не роздумувати про страшний суд. Сам Господь Спаситель наш зображує перед нами, як на картині його образ, щоб він завжди був перед нашими очима і застерігав від гріхів лінивства і байдужості. Хто не боїться страшного суду Христового? Хіба той, хто зовсім Бога не боїться, не визнає Його? Але і йому, мабуть, моторошно стає, коли згадає про Божий суд, бо, як каже святий апостол, і біси вірують і тремтять. А душа, що має в собі хоч трохи страху перед Богом, як їй не боятися неминучого суду Господа, який все знає, наші діла, слова і навіть думки. Від нього ніхто не сховається, всі мусять стати перед ним на суд. А хіба може бути чистою від гріха людина, яка хоча б один день прожила на землі? Давайте поглянемо на образ страшного суду, зображеного перед нашими очима Христом. Господь каже: «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи». Отже, як бачимо, перед престолом Сина Божого стане не тільки кожна окрема людина, а, підкреслюю, зберуться народи. Тому Господь на страшному суді своєму буде судити пер за все не окрему особистість, а цілий народ. Суд над людиною відбувається одразу після її смерті, коли душа підноситься до свого Творця. Варто пам'ятати, що людина помирає, а народ живе до віку. Це важливий для розуміння істини момент, адже саме завдяки рідному народові, з якого померлий відійшов у вічність, за молитвами Христової громади церкви Господь полегшує долю грішника. Збагніть, сам Бог показує, яка велика сила молитви нації, народу для загробної долі людини. Звернімо увагу на окремі історичні моменти. Ось, наприклад, постать видатного гетьмана України, патріота, активного громадського діяча Мазепи, проклятого російською церквою, попри всі заборони, ніколи не зникала з пам'яті українського народу. Вдячні співвітчизники підносили і підносять за нього свої молитви.
А хіба ми, українці сьогоднішнього часу, можемо забути про мільйони невинно убієнних, закатованих, заморених голодоморами наших земляків, провина яких була тільки в тому, що вони любили свою землю? На превеликий жаль, ще й сьогодні знаходяться українці, які свідомо заперечують український геноцид, визнаний світом. Тому схаменімося. Хто згадає про наш біль, як не ми? Молімося, щиро зігріваючи душі тих, кого в тридцять третьому не поминали, не виспівували, не оплакали, не провели, не передали у руки Божі. Українські народи, об'єднуйся у спільній соборній молитві заради майбутнього. І хай ця кревна, щира молитва буде тобі надією на прощення за нехтування власною національною пам'яттю. То задумаймося, любі брати і сестри, де станемо на страшному суді Божому. Якщо наш народ на землі не може знайти собі певного місця, все ховається за чужими спинами, єднаючись із поляками, росіянами і навіть з турками і татарами, то там, перед Господом, він мусить його зайняти, своє, власне, там уже не заховається поза іншими народами. І ось запитає тоді Господь українців: народе український, як ти виконував мої заповіти на землі? Чи єднався ти в своє рідне Христове братерство, у свою рідну церкву, щоб самому працювати на своє спасіння, чи, може, ховався за спину інших народів? Не своєю працею, а їхніми руками хотів здобути спасіння? Що ми відповімо на це? Народи український, скаже далі Господь, а на якій мові славив ти мене? Я чув молитви на всіх мовах, а ось молитва на твоїй рідній не доходила до мене. Чому так? Як ми виправдаємось? Ми скажемо, молились до Тебе, Господи, на слов'янській мові. А чому ж не на своїй, запитає Господь, хіба я дав тобі свій найкращий дар, твою рідну мову, щоб ти тільки сварився на ній з сусідами та лаявся на ринках? Хіба не для того, щоб ти мене на ній славив? Чого ж ти цей дар у землю закопував, а не віддавав на служіння мені?
Тому, розмовляючи сьогодні з вами, браття, наголошую, що утворення рідної української церкви, єднання у своє рідне Христове братерство, служба Божа рідною мовою – це не якась людська примха, це наш найперший обов'язок перед Богом, за який прийдеться відповісти на суді. І якщо ж український народ не буде його виконувати, чи не виглядатиме він перед Богом тим лінивим рабом, що замість використовування і примножування своїх Богом даних талантів взяв і закопав їх у землю? В такому разі він обов'язково дочекається від Творця присуду. Цього лінивого раба вкиньте в темряву пекельну, там йому буде плач і скрегіт зубів. Правда, батьки наші зможуть ще пояснити, ми не винні в цьому, бо були невільниками, мусили робити не те, що хотіли, а те, до чого нас примушували. А нинішнє покоління українців цього вже не зможе сказати, бо воно вільне, йому не буде оправдання тому, коли і надалі буде байдужим або ворожим до утворення рідної церкви і опиниться не між вівцями, а між козлами. Але повернімося знову до образу страшного суду. Згадаймо ще раз слова Святого Письма. Зберуться перед Господом усі народи і відлучать їх одних від других, як пастух відлучає овець від кіз. І поставить овець по правій руці своїй, а кіз по лівій. Поміркуємо над цим поділом народів. Одні перед Спасителем опиняться в стані кіз, а інші в стані овець. Бо дійсно і на землі народи всі досить виразно поділяються на дві течії. Одні, як ті козли, величаються, метушаться, намагаються панувати над другими, підбивати їх під себе, у всякий спосіб використовувати для свого земного звеличення. А інші, як ті вівці, прагнуть спокою, живуть в мирі і злагоді з іншими народами, нікого для себе не використовують, а творять все майбуття власними руками. Ось тут, любі українці, ми надіємось на Господа, що Він прилучить нас до овець, а не до кіз, бо наш народ ні над ким не панував, нікого не захоплював, нікого під себе не підбивав, а як оті вівці терпів знущання народів-завойовників.
Послухаймо далі, як Господь наш Ісус Христос звертається до тих, що ліворуч, до кіз. «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, наготований дияволу та його слугам, бо я голодував, а ви не дали мені їсти, спрагнув, а ви не напоїли мене, подорожував, а ви не прийняли мене, нагим був і не одягли мене, недужим у в'язниці не одвідали мене». Ось тоді і дадуть відповідь мучителі нашого народу різні державні та церковні керівники, чому вони тримали українську націю в духовному голоді, спразі і темноті, чому не давали їй жити своїм власним життям, творити свою державу, єднатися у своїй єдиній соборній церкві, молитись Творцю рідною мовою. Незрозуміло тільки, як вони пояснять, чому зробили український народ странником, подорожнім, розділили, розсіли по всьому світу і навіть на його багатій землі тримали його в бідності і наготі. Чому знесиленням та в'язницями відповідали на всі його спроби визволитись, з'єднатися, повноцінно жити? Напевне, вони скажуть, ми ж тебе, Господи, ніколи не бачили ні голодним, ні нагим, ні у в'язниці. Але Господь відповість їм: істинно кажу вам, що ви робили одному з братів моїх менших, одному з слабших народів, які прикрості їм чинили, те і мені чинили. Якщо ж, дорогі брати і сестри українці, Господь не знайде в нашому народі тих добродійств, за які хвалитиме тих, що стоять праворуч нього, то нехай хоч його заслугою перед Богом будуть багаточисельні страждання, страшні знущання, які він витерпів, подібно, як помилував Господь Лазаря, що тяжко бідував і мучився за життя свого. Незважаючи на те, що українському народові так пізно вдалося здобути незалежність, так тяжко ще сьогодні доводиться виборювати Богом дане право мати свою Христову спільноту, пам'ятаймо, що згідно Христової притчі про Царство Небесне останні розділили нагороду з першими. Так будуть останні першими, і перші будуть останніми. Бо багато покликаних та мало обраних. Візьмімося же всі щиро за свою працю, працю вільного служіння Христу, щоби серед народів Богом оправданих на страшнім суді був наш, український, і також отримав своє благословення.
Любе братерство. Аналогічний поділ Господь зробить і в кожному окремому народі. Відлучить овець від кіз, відділить праведників від грішників. Подбаймо, щоби кожен із нас, українців, в лоні рідного народу тут, на землі, через щире служіння Христу і Його святій Церкві, удостоївся почесного місця на страшному суді серед овець Христових і сподобався почути від Нього: «Придіть, благословенні Отця мого, і наслідуйте приготоване вам царство». А якщо хтось не вірить у страшний суд і думає, що його не буде, він глибоко помиляється. Суд Божий відбудеться, незалежно від того, вірять у нього люди чи не вірять. Як незнання закону у земному житті не звільняє злочинця від покарання, так і невіра у суд Божий не означає, що ця невіруюча людина не отримує за своїми злими вчинками. Перед всесвітнім потопом люди теж не вірили в Ною, що буде потоп, але потоп прийшов у свій час, і гріховне людство загинуло. Так само було і з містами Содомом і Гоморою. Для невіруючих, злих і грішних людей суд Божий буде дійсно страшним, а для праведників і для грішників, які покаялись у своїх гріхах, суд Божий буде радісним, бо він звільнить їх від будь-яких страждань і введе у вічне блаженне життя. Амінь. Дякую за увагу. До нових зустрічей.